Доброї ночі, друзі. На Аляску привезли, як і передбачалось, двійника кремлівського карлика. Про це говорять не лише антропологічні відмінності копії від оригіналу, а й їхні фізичні невідповідності та підробка манер і жестикуляції. Стан здоров'я Путіна, справжнього Путіна, різко контрастує з двійником. Кандидат психологічних наук Дмитро Попов теж звернув увагу на міміку та жести рукотискання під час зустрічі американського президента з російським диктатором і висловив впевненість, що замість Путіна підробка. До слова, New York Times повідомило, що у Трампа і Путіна не було перекладачів під час зустрічі в аеропорту і що нібито президент РФ добре говорить англійською. Ха! І ще раз ха! Ми-то з вами пам'ятаємо, що Путін за багато років служби в НДР так і не зміг опанувати гарно німецьку мову. Про решту мов та курка – це ж з області анекдотів. Чому його не арештували за шахрайство? Питання до русофіла Трампа і його виборців. Скоріш за все, американці і самі в курсі, що Рудий розмовляє з лялькою. Значить, була домовленість на рівні адміністрації спецслужб. З чим же приїхав двійник Хуйла на Аляску? З наративами Кремля, деякі з яких биті, тобто йому дозволили нібито здати пару позицій для профанації торгу. До слова, останнього разу перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця теж натякав, що зі спецпосланцем Трампа Віткофом зустрічалась копія бункерного. Підсумовуючи реалістичну версію, скажу одне. Від цієї зустрічі Україні очікувати немає що. Достатньо того, що Зеленський допоміг Трампу легалізувати світового терориста і маніяка. Тихої ночі, бандерівці!